4 червня, середа. Сьогоднішній день вчить нас керувати своїм життям як мудрий правитель, який любить свій народ і готовий захищати кордони своєї держави. День покаже, наскільки мудро ви можете організувати день, як вмієте будувати комунікацію з людьми, домовлятися і відстоювати свої кордони. Важливо взяти відповідальність за свій вибір і свої рішення. А якщо заносить у все має бути ідеально, як я придумав, ловіть мінус колеса фортуни, життя покаже, що контроль — це лише ілюзія. Тому сьогоднішній ваш козир — мудрість та гнучкість і вміння швидко перелаштуватися, не плутайте з перевзутися. Ситуації, які сьогодні здаються випадковим, насправді будуть тестом на ваші внутрішні рішення. День кармічний, тому будемо відпрацьовувати особисту карму і бажано не вестись на провокації та легкі гроші. А от лотерейний квиток варто купити. Ще варто поставити мені вподобайку і поділитися цим відео з вашими близькими, друзями та підписниками, для того, щоб вони теж мали цю інформацію. А ще підписуйтесь на мій телеграм-канал, в якому ви знайдете багато корисної інформації. Посилання в шапці профілю. Для тих, хто в парі, день домовленостей, розстановки пріоритетів та цінностей. Добре обговорювати серйозне житло, фінанси, батьківство, погано з'ясовувати, хто винен. Повернення до питань, де чоловік має прийняти рішення. Для тих, хто без пари, вас може потягнути до сильної, впевненої людини. Знайомства сьогодні не випадкові. Можуть повернутися колишні, з якими залишились незавершені питання. На побутовому плані зустріч з чоловіком, людиною в погонах, лікарем. Повернення старих робочих питань, де необхідно прийняти рішення. Надходження грошей за роботу, за успішну комунікацію, за консультацію. Вибір між кількома пропозиціями роботи, між кількома чоловіками. Пропозиція від чоловіка, офіційний шлюб, переговори, бізнес-стратегії, планування, організація відпочинку, зустріч, побачення. Щасливий шанс. Зранку добре займатися організацією або проводити ділові зустрічі. Вдень можна опинитись в потрібному місці в потрібний час. Купіть лотерейний квиток. Ввечері відвідайте красивий заклад, майстра краси або просто красиво і смачно повечеряйте. В негативі дня ілюзія, що доля все вирішила за мене. Паніка від непередбачуваних змін, відчуття, що нічого не залежить від нас, грошові втрати через необережність, випадкові ситуації, які зривають плани. Головне не панікуватись, не злитись, а краще гнучко підлаштуватися. Сьогодні ваш стиль — це строгий інтелектуальний шик, кольори сірий, темно-зелений, білий, графіт, оливковий. Прикраси скромні, але з ідеєю. Краще метал, геометрія або символіка сили та влади. Це день, коли дорослість — це не суворе обличчя, а відповідальність за свій вибір. Не тікайте від питань, не перекладайте відповідальність на інших, бо справжній імператор не той, хто тримає все в руках, а той, хто не губиться, коли земля під ногами трішки хитається. Я вам бажаю прекрасної середи, гарного дня, до завтра.